Влада обіцяє стабільні ціни на хліб. Вже 100 пекарень у регіонах домовились із аграрним фондом про поставки 40 тисяч тонн борошна щомісяця. Ціни на 15-20% нижче ринкових. Зокрема, пшеничне борошно вищого гатунку держава пропонує по 2896 гривень, борошно першого сорту – 2711 гривень за тонну, пшеничне борошно другого гатунку – 2381 гривня, житнє – по 2279 гривень. Селяни отримали 200 мільйонів гривень державних дотацій за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби. Вперше за 20 років зупинилося скорочення поголів'я. Посадовці кажуть, що паралельно розробляють проект розвитку виробництва свинини. Аграрії зможуть взяти в лізинг ангари та свиней до 200 голів. Механізм розподілу 228 мільйонів бюджетних гривень за будівництво та реконструкцію тваринницьких ферм та комбікормових підприємств вдосконалили. Відшкодування отримають ті, хто ввів об'єкти в експлуатацію протягом поточного року. За 9 місяців побудовано 71 нову та реконструйовано 188 існуючих тваринницьких ферм. Чиновники скоротили перелік документів для отримання компенсації. Граничний розмір відшкодування становить 30 тисяч гривень у розрахунку на одну голову для великої рогатої худоби та 25 тисяч гривень у розрахунку на одну свиноматку. Уряд впорядкував перелік дитячого харчування, виробники якого мають податкові пільги. Преференції отримають виробники молока спеціального призначення для немовлят в герметичній упаковці масою не більше 500 грамів, з вмістом жиру понад 10%. Паралельно Кабмін звільняє від податку на прибуток готові гомогенізовані продукти з джемів, фруктового желе, мармеладу, фруктові чи горіхові пюре та пасти. Відтак можна очікувати подальшого розвитку галузі дитячого харчування. Кабінет міністрів затвердив статут Державного земельного банку. Єдиним акціонером виступає держава. Статутний капітал – 120 мільйонів гривень. Правління банку та його голову призначає наглядова рада за погодженням із Національним банком України на термін не більше 5 років. Склад наглядової ради призначає Верховна Рада, президент та уряд. Парламент вже обрав своїх представників. Ринок ячменю пасивний. Торгують мало, кількість угод мінімальна. На умовах франкоелеватор ціни залишилися на рівні 2000-2100 гривень за тонну. Водночас ячмінь подорожчав до 200 300-2360 гривень за тонну на умовах CPT порти Чорного моря. Трейдери закривають термінові угоди. Експортні ціни не змінилися. Орієнтовно в глибоководних портах Чорного моря вони становлять 308-315 доларів за тонну на умовах ФОБ.
Сегмент кукурудзи набирає оберти. Ціни закріпилися на позначці 1850-2000 гривень на франкоелеваторі. На умовах CPT порти Чорного та Азовського морів закупка йде за цінами 2050-2170 гривень за тонну. Зростання обумовлене зміцненням експортного ринку. Рівень попиту пропозицій на зерно нового врожаю трохи підвищився і становить орієнтовно 295 та 305 доларів за тонну на умовах ФОБ. Закупівельні ціни на базисі CPT порти Чорного та Азовського морів виросли до 2220-2260 гривень за тонну. Діапазон цін на продовольчу пшеницю теж зберігся. Третій клас продають за 2100-2300 гривень, другий – за 2150-2330 гривень. Чим ближче до портів, тим вища ціна. На CPT порти Чорного та Азовського морів частина трейдерів готова купувати зерно за більш високими цінами. Третій клас за 2350-2450 гривень, другий за 2400-2480 гривень за тонну. На умовах ФОБ продовольча пшениця коштує 325-335 доларів. Ринок зерна дискутує. Основних тем дві. Перша – заборона експорту пшениці. Друга – заборона на заборону. Поки триває дискусія, ліквідність пшениці в Україні швидко падає. Трейдери фактично пішли з ринку. Більшість лише декларує закупівельні ціни. Мало хто ризикує контрактувати великі партії. Частина торговців відвантажує раніше придбані обсяги. Виробники розділилися на два табори. Перші поспішають продати збіжжя. Друга група фермерів притримує зерно. Чекають, поки ситуація з експортом проясниться. Цілком імовірно, що ринок зернових буде інертним до кінця календарного року. Сіяли, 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 нарешті посіяли. Аграрії завершили осінній комплекс на полях. Роботи велися спокійно, за графіком. В цілому посівна пройшла успішно, чому сприяли погодні умови.
Україна посіяла досить успішно і достатні площі озимини. Вони більше, ніж у 2010 році, і вони знаходяться на рівні 2011 року. Тому посівна сама пройшла організовано і нормально.
Деякі регіони посіяли навіть більше, ніж прогнозували. Київська область виконала 110% плану, Чернівецька – 106%, Івано-Франківська – 105%, Харківська – 103%. По країні озиме поле зросло на 300 тисяч гектарів.
Ми завершуємо посів під урожай 2013 року. Якщо взяти в розрізі культур, то практично завершили посів пшениці прогнозованих площ і жита. Досіваємо, підприємства досівають озимий ячмінь, це в основному у південних регіонах.
Загалом маємо клин у майже 9 мільйонів гектарів. Озимої пшениці – понад 6,6 мільйона, озимого ріпаку – 950 тисяч гектарів. Сходи вже є на більшості площ.
На сьогоднішній день моніторинг стану посівів, який проводять регіони спільно із науковими установами, підтверджує, що На даний час сходи отримані на 75-80% площ. Волога є і сходи отримуються. І у доброму та задовільному стані знаходиться біля 90% посівів.
В Українському гідрометцентрі підтверджують, що в хорошому стані 90% озимини.
Ті, які раніше посіяні, вони вже нормально розкустилися і практично готові до перезимівлі. Єдине, що потрібно, скажімо, десь так в середині листопада, це потрібне не дуже сильне короткочасне похолодання, яке б сприяло б загартуванню рослин і нормальному входженню їх в зиму.
Занепокоєння фахівців Укргідрометцентру викликає ситуація в кількох областях.
В першу чергу стосується Криму, Херсонської області і півдня Запорізької, півдня Донецької областей, де ситуація з вологозабезпеченням практично наближається до критичної, і верхній шар ґрунту практично сухий, і опадів за весь цей період там, ну, можна сказати, що їх не було. Таким чином, в найгіршому стані в цих регіонах знаходяться озимі посіви, які погано зійшли, не розвинулись до тих необхідних фаз, хоча б до третього листка.
Водночас погода поблажлива до виробників хліба.
Стан озимини на сьогоднішній день більшості регіонів центральних оцінюється як добрий і задовільний. Викликало хвилювання стан у південних регіонах, але ви знаєте, що останніми днями там пройшли дощі, які повинні досить благоприємно вплинути на озимину.
Этот год, в отличие от прошлого, намного лучше. Мы получили практически на всех наших полях отличные всходы. Было посеяно практически 50% обрабатываемых земель, это свыше 45 тысяч гектар. Это озимого рапса, озимой пшеницы, ячмень озимый. И всходы получены прекрасные, находятся в отличном состоянии. Вот, и мы надеемся, что это будет хорошим потенциалом к хорошему урожаю 2013 года.
Маємо дві зимові культури, за які будемо хвилюватися. Це пшениця, бо вона забезпечує гроші і продовольчу безпеку, та ріпак, бо це теж додаткові прибутки. Тепла і волога погода зіграла дещо проти ріпаку. Багато полів зацвіло, довелося обробляти посіви.
Очень много влаги и тепло. И мы на своих полях обработали специальным вот таким вот замедлителем, который немножко, так сказать, ну, замедлил формирование растений.
Крім пшениці та ріпаку, посіяли трохи більше мільйона гектарів ячменю та 300 тисяч гектарів жита.
Озимина йде в зиму. Тепер залишається тільки чекати холодів і милості від природи. Адже залежність від фактору погоди експерти оцінюють у 40%. Виробники налаштовані оптимістично, технологій дотримано, насіння якісне. Можна думати про день сільського господарства та накопичувати добрива на весну. Середній розмір орендної плати за землю на Волині сягає 500 гривень. Це набагато перевищує показник по Україні. Загалом сума нарахованої оренди по регіону становить 85,4 мільйона гривень, що на 25 мільйонів більше, ніж у 2011-му. З початку року укладено 4935 договорів оренди. Державні акти на право власності на земельну ділянку оформлені для 205 тисяч людей. Видано 194,5 тисячі державних актів. Влада хоче впорядкувати земельні питання і знайти вправного господаря для волинських полів.
В області півмільйона людей проживають у селі, а це означає, що всі вони мають стосунок до землі. Власники земельних паїв мусять усвідомлювати, що ця земля – їхня приватна власність. Зрозуміло, що такого товару не більшає. Він обмежений координатами, векторами, площею. Аграрний ринок розвивається, а відтак росте й ціна сільськогосподарських угідь. Борис Клімчук, губернатор Волинської області.
Росія знову забракувала наші сири. Роспотребнадзор відмовився видати експертні висновки щодо 15 партій сиру з України. Крім того, українські лабораторії ще досі не контролюють продукцію перед відвантаженням до північної сусідки. Роспотребнадзор не акредитував наші лабораторії. Аби не втрачати на торгових війнах з Росією, бізнес все більше уваги звертає на традиційні молоко, кефір, сметану. Адже попит в цьому сегменті зростає. Відтак можна нарощувати потужності та звести до мінімуму залежність від Росії.
Чому ми пішли в цільномолочну продукцію? Тому що це внутрішній ринок. Ми хочемо зменшити свою залежність від зовнішніх ринків. Тому що в Європі і на інших ринках з нашими сирами, безумовно, нас не чекають. Росія нарощує своє виробництво твердих сирів, плюс там є дуже серйозні конкуренти в особі Білорусі. Кошти, які ми заробляли протягом цих років, вирішили вкладати в розвиток цільномолочної продукції.
Експерти зазначають, що розвивати ринок цільномолочки можна, але складно.
Шукати інші напрямки можливо, інші напрямки, можливо, там цільномолочну продукцію можна податися, але там важко, важко напрацьовувати ринок. Ринок тільки зараз почав зростати. Тільки в цьому році, після 3 років спаду, споживання цільномолочної продукції зросло. І зросло воно поки що не так суттєво. Відсотка на 3 молоко, кефір, сметана. Ріст буде, але він буде поступовим.
Представники молочних компаній вважають, що варто зосередитися на регіональному рівні.
Той, хто живе в Києві, в великих там містах від 500 тисяч населення, вони вважають, що На полицях є все, але варто поїхати в міста з населенням до 50 тисяч, і можна зрозуміти, що цільномолочної продукції там, якщо зранку не купили, то після обіду вже не купиш, її там просто немає. А відтак ми зрозуміли, що цей ринок буде рости.
Офіційна статистика свідчить, що випуск цільномолочної продукції росте. Зокрема, у вересні виробництво збільшилося порівняно з вереснем минулого року на 9%. Усі великі гравці працюють у сегменті цільномолочної продукції. Конкуренція щодень стає суворішою. Тому хочеться вірити, що споживач і надалі буде із задоволенням пити молоко вранці, їсти сирники на обід і часто-часто відвідувати молочні відділи магазинів, де є вибір на всі смаки та достатки.